Лижні штани сорту Extra, вага 15 кг, ціна 7 євро за 1 кг. Так, перший у нас, дивіться, які тут класні штани, реально, дуже класні. 48 розміру. Тобто розмір, 56, якщо перевести в такий більш зрозумілий для нас. Вони йдуть знизу широкі, і в кожних майже штанах є знизу ось така підкладочка на манжетику. Все, знизу йде ще замочок і така резиночка ззаді. Вони йдуть звичайні сині штани. Далі. Тут є різні розміри від XS до 3XL. Так, далі в нас йдуть штани від Crane, вони йдуть на таких підтяжечках. Також розмір 56. Ось так вони виглядають. Подивимось знизу. Так, знизу широкі, є замочок і є закльопочка. Подивимось, чи є в них. А в цих немає підкладочки знизу на манжетику. Далі, ось такі знизу також широкі. Тут іде замочок зверху, не знаю для чого, правда, щось має тут причіпатися. В розмірі L наступні ось ці. Тут є такі гарні білі вкладиші. Далі. Ой, це прям та як Adidas. Ну це не Adidas. Так, 36 розмір. Ці вже менші. Можуть бути, в принципі, жіночі. Дивіться, ось такі, знизу не на манжетику, звичайні широкі. Підкладочки також немає, вони йдуть на замочку знизу для зручності одягання і взування лиж. 36 розмір. Наступні ось такі сіресенькі. Ось такі знизу широкі. Але самі вони не йдуть дуже широкі, вони такі. Ага, тут у нас є ось така штучка, щоб стягувати, можна робити собі манжети, кому як зручно. Далі. Ось такі чорні, також йдуть на підтяжечках. Так, це, мені здається, теж Crane. Розмір L, тобто 52-54. Дивіться, ось так вони виглядають. Знизу також широкі. Тут є застібочка, також замочок, і всередині є підкладка. Далі. Ось такі сірі, я вже бачу, що вони дуже гарні. Так, розмір 46 тут іде. Дивіться, які гарні. Хоп. Внизу йде також замочок і підкладочка з манжетиком. Далі. Ось такі яскраво сині, дивіться, який гарний колір. 42 розмір. Зараз я вам покажу їх ось так. Дивіться, які гарні. Ззаді йдуть типу імітація кишеню. Дуже гарні. Ой.
Є знизу, боже, як це називається?
Крутий за 1800.
Закльопочка. Так, розмір наступних штанішок на 164 см. Це приблизно емочка, есочка, вони невеликі.
Третя новічка 1800 і першому клієнту мінус 5% знижки.
Приблизно 42-44, напевно.
Я вже бачу шторми, багато ходаків і таке.
Знизу вони йдуть, дивіться, ці вже йдуть на манжетику і на підтяжечках.
Тому день, що мають бути прикольні. А тут так само я умов я не знаю.
Щоб вони там нам не падали, буде дуже зручно. Не стягувались ніде.
Що не з зірочки завжди.
Так, 36 розмір.
Та нема.
Наступні білесенькі штани.
Вільно приймав.
Не бачу ніяких дефектиків, вони реально просто білосніжні. Ось так виглядають. Знизу також вільні, всередині є підкладочка з манжетиком.
У мене все нормально. Живем, живем. Живе здоров'я.
Далі, ось такі, дивіться, які класні.
О, гляньте.
Ой, це вже у нас, напевно, великий розмір.
Так, 1800 і першому клієнту мінус 5% знижки.
Ой, дуже великий.
Тобто, те, що я казала. Мінус раз.
XXL. Дивіться, які гарні оранжеві штани.
Це дорама було чи що?
Також донизу йдуть широкі.
Прізвище та беру.
Зараз дивимося, що є підкладочка.
До речі, цей сорт іде теплий і переважно
Є підкладочка на манжетику, також є замочок.
спортивні штанішки. Гляньте, клас.
І вони йдуть на ліпучечці і також йдуть з підтяжками.
Кому клас. Дуже легенько. І стан дійсно бомбезний.
Далі, ось такі звичайні чорні штанішки, 42 розмір, дивіться, який тут гарний йде фліс, вони тепленькі.
Для замовлення ваше прізвище та беру. І мінус 5. Та як не пахне, це головний персонаж.
Хоп, ось так вони виглядають.
Ну що?
Внизу широкі, також є підкладочка.
Я там
Далі. Так, що у нас там?
Лото така є звичайно футболка, футболка і майка, все міксом.
Ой, я вже 5 хвилин говорю, треба закругляти. Наступні у нас в розмірі L від Crane також.
Можемо також ой, тут шорти.
Ось так вони виглядають.
Це спорт перший.
46 розмір, якщо я не помиляюсь.
Паперовий білий.
Знизу також є підкладочка.
Ну, то я
Все, ми розпакували з вами більшу половину лижних штанів вагою 15 кг, сорт Extra, ціною 7 євро за 1 кг.
гляньте, тиждень справедлива ціна 1800 гривень. Просто гляньте по моделі. Розмір.
Ось скільки штанів залишається. Якщо вам сподобається цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.
Прізвище та беру. Це такий бакал.